Зранку його викликали вже в, в частину. Він нічого не розповідав, він нам просто присилав плюсики. А Маріуполь же бомбили вже, ну, там вже з перших днів було. Вони сиділи, просто себе намагались там якось врятувати, то вода, то, ну, коротше, бігали по таким. Від папи були плюсики. Він дзвонив мамі, мама каже, ну, єдиний раз сказав, які чудові діти в нього. І все, нічого не розповідав. Я попросила фотографію його, ну, через маму, бо я з ним не могла спілкуватись, дуже плакала. Знаєш, начебто дивишся нормальну фотографію, ну, сидить там, да, в формі, але очі... Ну, я побачила в очах дуже сильний страх, причому не за себе, а от за нас, тому що я знаю, папа йшов, і він хотів захистити нас. Він подзвонив Артему і каже, чоловіку, і каже, я буду оберігати тут, а ти, будь ласка, оберігай Аню там, ну, щоб все було окей.